Наші реакції, вони формуються згідно нашого досвіду щодо когось і щодо чогось. На одне й те саме явище, на одну й ту саму поведінку, на одні й ті самі ситуації ми всі реагуємо по-різному. Хтось схожим чином, а хтось геть інакше. І це все про особливості нашого сприйняття. Навіть в одній тій самій сім'ї близнюки, вони можуть по-різному сприймати одне й те саме явище. Відповідно, різне сприйняття запускає і різні реакції. Те, на що одна людина реагує окей, нормально, інша реагує із спишкою люті, агресією. І це варіант норми, тому що психіка – це про сприйняття. Психіка – це орган, орган про наше сприйняття, а органи можуть по-різному функціонувати. І не завжди різне функціонування є патологією.